Пальник і запалюємо. Бачимо, пішов дим, загорілося, прикриваємо і дивимося. Чуємо характерний звук, дивимося, вже дим пішов з труби, тобто вона вже працює.
Волонтер Василь Михальчук показує, як розпалювати піч-буржуйку, яка незабаром грітиме військових у окопах. Дубенська благодійна організація «Волонтери на Конторській» виготовляє їх для ЗСУ. Надихнули на виробництво самі ж військові. Весною вони звернулися до волонтерів із проханням виготовити польову піч.
Перша — це з 200-літрової бочки, велика. Пробний варіант на велику кількість людей. Було виготовлення за проханням певної групи військових. Ми виготовляли, спробували. Потім було звернення про водогрійну систему, щоб можна було підігрівати велику кількість води і вмиватися, прати в польових умовах.
Згодом попит зріс, особливо зараз, коли наші захисники почали готуватись до осені та зими. Василь Михальчук розповідає, що роботи більшає з кожним днем.
Військові подивилися, спробували, їм сподобалось, і вони зробили запит на 6 буржуйок. 6 буржуйок було виготовлено, відправили. Вони тільки їх отримали і знову відправляють, що дуже все класно, нам потрібно ще 15.
Матеріалом для буржуйок найчастіше слугують автомобільні диски, рідше бочки. Василь Михальчук пояснює, що багато дисків приносять дубенчани. Такий матеріал є зручним, він швидко нагрівається і підходить за розміром. Нині для роботи майстрам не вистачає труб діаметром 300 мм. Диски є, однак їх також потрібно більше. Волонтери на Конторській виготовляють буржуйки кількох моделей – вертикальні, горизонтальні, різних розмірів. Їх роблять багатофункціональними, аби солдати могли не лише зігрітися, а й висушити одяг, приготувати їжу тощо.
Функції в неї є не тільки обігріватися, зверху ви бачите, якби назвемо це фаєрка, комфорка, як зручніше, на якій можна готувати їжу. Буває, що вона просто з диска, це якби пробний варіант, буває, що просто металевий листок, і на нього можна ставити пательню, на нього можна ставити чайник, на нього можна ставити кастрюлю, готувати повноцінну собі їжу. Принаймні розігріти якусь тушонку або яєчню засмажити, це можливо.
Над виготовленням буржуйок працює команда майстрів, кожен виконує своє завдання. Хтось зварює, хтось ріже метал, виготовляє деталі тощо. Одну буржуйку конструюють приблизно за 1-2 дні.
Зараз важливо це, тому що іде осінь, ми знаємо, це дощі, за ними зима. Ну, на жаль, Війна не закінчилась, дуже на превеликий жаль, і ми повинні думати про те, як обігріти солдата. Крім буржуйок, у нас є дуже багато проєктів, тому що ми постійно думаємо, що я можу ще зробити, що я можу ще, як долучитись до цієї перемоги.
Інна Яцина розповідає, що зараз найбільше буржуйок відправляють військовим, які охороняють північний кордон. Надія Кривко, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.